Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі компанію EnerSol, а саме плиткоріз від даної компанії моделі E T C шістсот PRO. Даний плиткоріз відноситься до професійних, давайте його розпакуємо та подивимось, що всередині. Розповімо про його технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Розпакувавши інструмент, почнемо з його комплектації. А саме, в комплект постачання у нас входить уся необхідна технічна документація. Також шестигранний ключ і сам плиткоріз. На основній робочій частині у нас присутня спеціальна поверхня, що не дозволяє ковзати плитці та надійно фіксує її безпосередньо під час її різання. Також у нас іде спеціальна поверхня на фіксуючій частині, що використовується у процесі зламу плитки після її різання, та гарно прорезинене руків'я інструменту. Гарно прогумована у нас також і платформа, що запобігає її пошкодженню під час транспортування та безпосередньо під час роботи з інструментом. Можна зауважити, що направляюча частина у даному плиткорізі йде типу монорельс, що є найнадійнішою системою. Так як даний плиткоріз відноситься до професійних, це не дивно. Робоча частина рухається по направляючій за рахунок спеціальних підшипників, що значно підвищує термін його експлуатації, надійність та точність. Навіть після тривалого використання у будівельних умовах даний плиткоріз не втратить свою точність, а у випадку, якщо дані підшипники будуть зношені, їх можна легко замінити. У порівнянні з іншими типами направляючих, наприклад, на подвійній направляючій або на втулках, дана направляюча саме типу монорельс має найбільші та найкращі показники з приводу точності, довговічності та надійності. Перейдемо до технічних характеристик даного інструменту. На плиткорізі E T C шістсот PRO використовується ріжучий диск з зовнішнім діаметром двадцять два міліметри та внутрішнім десять з половиною міліметрів. Даний плиткоріз може різати усі типи плитки, а максимальна глибина різу складає шістнадцять міліметрів. Максимальна довжина заготовки складає шістсот міліметрів. Інструмент в зборі досить легкий – шість цілих три десятих кілограми. Також має невеликий габарит вісімсот п'ятдесят на двісті двадцять та на сто п'ятдесят міліметрів, відповідно довжина, ширина та висота. Завдяки цьому його досить зручно транспортувати з однієї робочої зони до іншої. Ще однією перевагою плиткорізу від компанії EnerSol буде те, що усі основні частини виконані з металу, що підвищує довговічність та надійність інструменту. Крім того, вони мають спеціальне покриття, що запобігає корозії.
Ми неодноразово казали в наших відео, що компанія Instrumentarium співпрацює з постачальниками лише якісного та надійного інструменту. Саме таким інструментом є плиткоріз від компанії EnerSol. А на цьому наразі у мене все. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть відповідь на них та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Їхні номери телефонів є на верхній частині сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Замість дякую ставте великі пальці догори під нашими відео, підписуйтесь на наш канал та дивіться нові та цікаві огляди. До нових зустрічей!